Добрий день, малята! Я маленький Семен. Коли я стану дорослим, я буду займатися улюбленою справою. На світі багато їх дуже, і кожна потрібна, важлива й кожна. Ким стати в майбутньому вирішуй ти сам. І що це за слово, ти сам відгадай. Так, малята, це професії. Професії – це праця людей. Праця – це основа людського життя, тому багато існує різних професій. Кожна людина обирає її на свій смак. А які бувають професії, вам треба відгадати загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Так, це кухар. Малята, тепер я знаю, яку професію хочу обрати. Коли я стану дорослим, буду вчитися і стану гарним кухарем, щоб дарувати людям радість та готувати смачні страви. Я вас запрошую на малювання, де ми з вами прикрасимо фартух для нашого Семенчика. Для цього нам буде потрібно папір з намальованим фартухом, фарби, водичка, пензлик та ватні палички. Починаємо працювати. Будемо прикрашати фартух синьою фарбою. Намалюю лінію спочатку зверху, а потім на невеличкій відстані проведу іншу лінію. Ще одну лінію, не відриваючи пензлик від паперу, проведу знизу. Ватну паличку спочатку вмочую в водичку, а потім в помаранчеву фарбу та ставимо крапки поміж лініями вгорі фартуха.
Внизу фартуха ставимо крапочки над лінією. Подивіться, який фартушок вийшов для Семенчика. Спробуйте і ви намалювати вдома. Я гадаю, у вас все вийде. До зустрічі, малята!